Це сусіди, понімаєте или нет? Якби це було моє, я от недавно, у нас теж була біда от така, а це сусіди, він же ж в спортзалі в оренді. Ви понімаєте, що от я на таких емоціях, вибачте мені, ну, якщо можна, вибачте, я, ну, не знаю даже, що вам сказати, вибачте, пожалуйста. То цю дитину забрала скора, і я, ну, цей мальчик, що в оренді там.
Яку дитину? Який мальчик, який оренді?
Ну, там, де горіло.
Там була людина, яка зараз в лікарні?
Ну, його забрала скора, я не знаю, чи його випустили, чи не випустили. Ну, Бондарчук Саша. Він сам в оренді тут, а у нього спортзал. І виходить, от така случилася біда. От я на емоціях. Якщо я комусь нанесла ущерб, я можу возмістити і, і обідала когось, образила, я вибачаюсь.
Ну, це міліція буде вирішувати.
Ну, в общем, є вище, чи.
Что вы делаете? В конце концов!
Ребят, помочь не хотите? Или вы тоже хотите сесть за него?
Ви на роботі. Ви мене вибачте, в другому місці.
Ребята, ну...
Ну що це за приколи? Ну фотографіруйте, що це?
Два кадра, два кадра там, где горело.
Нічого в нас не горіло, ребята.
Ребята, ну забрали камеру і давайте, покидайте нашу територію.
Ребят, що, визиваєте охрану чи що на вас?